Казка «Пригоди маленької краплинки». Пригода п'ята. Як маленька краплинка подорожувала струмком. Коли маленька краплинка води потрапила у струмок, у неї навіть у голові запаморочилося від його дзвінкого дзюрчання і швидкого бігу.
Струмочку, ти куди біжиш?
Запитала маленька краплинка, коли прийшла до тями. Але струмок не почув її, він дзвінко співав.
Я лісовий струмок, по камінцях струмую, передзвонюю, коріння дерев обмиваю, булькаю, з очеретами шепочуся. Я пісеньки веселі співаю, насіння дерев розношу, звірів і птахів лісових свіжою водицею пригощаю, усіх тішу. Я у лісі чарівніший, пісні співаю надзвінкіше, і гостей кличе завжди свіжий смак моєї води. День і ніч вона струмує, приходьте, я вас подивую, усіх я щедро напою, тому що всіх я вас люблю. Струмочку, куди ти біжиш? Ти можеш віднести мене до дівчинки?
Гукнула маленька краплинка щосили. Цього разу струмок почув її і весело озвався.
Вітаю, маленька краплинко! Заспіваймо разом пісеньку. Струмочку, мені ніколи з тобою пісеньки співати,
відповіла маленька краплинка води.
Допоможи мені знайти мою подружку дівчинку. Не треба шукати людей, краплинко,
злякано мовив струмок.
Вони знищать тебе. У мене Був братик, струмочок, що витікав із мене. Він вирішив принести мою воду людям і побіг краєм пола повз села. Але люди почали кидати в нього сміття, гілки, стару траву, зіпсовані овочі. І мій братик загинув. Ні, я повинна знайти людей і дізнатися, яка справа для них найважливіша.
Пояснила маленька краплинка.
Тоді пливи до самого кінця і потрапиш у річку. Ми, струмки, завжди впадаємо в річку. Я з лісу виходити боюся, а річка величезна. Вона тече повз міста і села. Вона допоможе тобі знайти дівчинку.
Пояснив струмочок. Маленька краплинка так і зробила. Добігла кінця ще одна пригода маленької краплинки. Давайте поміркуємо. Який смак у води зі струмка? Чим вона відрізняється від іншої води? Перелічіть справи, які робить лісовий струмок. Як ви думаєте, про що дзюрчить лісовий струмочок? Чому братик лісового струмка загинув? Що повинні зробити люди, щоб струмочки ніколи не гинули? Уявіть, що жителі лісу, мурахи або мишенята, попросили вас поставити місток через струмок. З яких матеріалів ви б його зробили? Намалюйте цей місток через струмок. Струмочок у лісі дзюрчить, усіх водою він пригостить. Біжи до нього скоріше, частування немає смачніше.